Українська церква, так, і московська церква.
Так.
Тобто ті приходи, які зараз за У П Ц М П, які номінально кажуть, що ми українські, ми тут, але до цього часу не, не стали українськими по суті. Як швидко цей процес може в Україні відбуватися?
Ой, цей процес, він е, надто йде повільно, е, оскільки сама по собі церковна структура, вона є такою достатньо інертною. Е, дуже багато я спілкуюся із своїми бувшими колегами з Московського патріархату. Вони кажуть, що потрібні зміни, але немає консолідуючого фактора. Дуже бояться багато, що хтось залишиться. тридцять років пропаганди канонічні, неканонічні, вони дали про себе знати. І дуже багато бояться віруючих, що вони можуть потрапити до релігійної організації, в якій таїнства являються недійсними, як про це багато років тлумачилося. Тобто тут потрібна просвітницька робота. Ну і, звісно, щоб зі сторони Православної церкви України також були відкриті дійсно двері, а не тільки про відкриті двері до церкви говорили. Оскільки дуже багато із тих ієрархів і священників, котрі були свого часу в автокефальній церкві, в Київському патріархаті, вони неспроможні пробачити і ті гоніння, які були на них свого часу, і не можуть сприйняти як своїх братів ті, хто йде з Московського патріархату. На жаль, це на шостому році, на сьомому вже році існування Помісної православної церкви, який є один із засновників, учасників Об'єднавчого собору, я можу це сказати, оскільки ще на першу річницю, коли був собор в на першу річницю собору був собор в Софії, в митрополичих палатах. От, і мною була ви, ви, подана ідея про те, щоб звернутися до ієрархів і віруючих Московського патріархату про те, що так, дійсно, двері відкриті, давайте будемо об'єднуватися і будемо продовжувати в подальшому будувати наше спільне життя в нашій, нашому спільному домі в Україні. На що один із ієрархів автокефальної церкви сказав: ми терпіли, нас гнали, не треба нам ніяких, нам, нам достатньо того, що є. Тобто таке сприйняття, таке сприйняття, не сприйняття, ну, якби промовчали, блаженніший Епіфаній зняв питання з повістки дня, ну а в результаті ми маємо протистояння, яке усугублюється. Все-таки побільше б любові потрібно було проявляти, а не інколи навіть незаконним шляхом захоплювати певні приміщ-, храмові приміщення. Було б, як на мене, набагато це прискорило процес е, такої асиміляції і е, об'єднання.